Друзі, під Покровськом, село Гришино, була звірськи вбита родина. Забрали Камрі і вбили люди у військовій формі. Ми не можемо говорити, що це військові, але вони були в військовій формі. І це не є на сьогоднішній день резонанс. Всі про це мовчать. Я е, побачив е, відео одного е, хлопця. Я хочу, щоб ви його почули, бо е, він більше має інформації. Я прокоментую, друзі.
двадцать шестого числа рано утром в село Гришино, это город Покровск, была зверски убита семья одного хорошего парня. Это Карпачев Владислав Игоревич, боксер, который имел отношение к большой спортивной семье, э, боксерской. Была угнана как Кемри, номера А Н десять семьдесят А Р. Матери его зверски перерезали горло. Пацана этого в подвале долго пытали, там нашли турникеты, а потом зверски застрелили. Не пощадили даже домашних животных. Насколько я знаю, даже бабушку, э, бабушка чудом спаслась, где-то спряталась, молилась. Отец семейства этого пришел домой, от увиденного жить он больше не хочет, и его просто раздирают на две части. Теперь главный вопрос. Это совершили люди в военной форме.
Почули, так? <clears throat> Це крик душі. Звісно, я е, підтримую хлопця, тому що в нас, на жаль, якщо якісь розборки за гуманітарку, якісь срачі за мову там, постійно якісь срачі за, за будь-що, весь інтернет гуде, по всіх каналах показують, як тільки стається лихо у людей, як тільки вбива... по звірячому вбили, жінці порізали горло. Ну, блін, це просто жесть. І що? І що, скажіть мені, тиша. Якби не натрапив на відео, то й не знав би. І це просто хлопець, який, який озвучив, це ж не якийсь телеканал там, це ж, ну, блін, люди добрі. Я це, я не хочу називати прізвищ, я бувало не раз називав вже їх, е, цих велет... мегаблогерів всеукраїнських. Як тільки якесь гімно про якогось військового, який то воював, то не воював, невідомо, то вони сруть так, по всіх каналах крутять це все. Ну, бо, або це заказуха, я не знаю, бо платять за це гроші, ну а нафіга воно кому треба? Тут на тобі сталося, ви бачили, яке лихо, блін, пофіг. Тиша по барабану. Тому от так, отак живемо, на жаль. І ведемося на ці цацькі-пецькі, що нам закидають в інтернеті про якусь то форму хтось не ту носить, то погон не такий надів, то ще якусь херню, вибачте, блін.
Всі знають по всіх каналах це гімно ллють, блін. Тут за це мовчать, мовчать, як риби об льод. Розслідується воно, не розслідується. Робить хтось щось, не робить, нічого не відомо.